Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал В тонусі. Тут ви зможете підтримати свою фізичну форму і моральний стан. Приєднатись на тренування, яке направлене на мобільність тазостегнових суглобів. Працюючи з тазостегновими суглобами, ми покращуємо нашу поставу, знижуємо ризик болей в спині і покращуємо наше жіноче здоров'я, битове життя, щоб ми могли вільно рухатись в будь-яких напрямках. Ми починаємо з вами з положення сидячи, руки позаду, ноги зігнуті в колінах, знаходяться попереду в вільній позиції. Ми починаємо округлятися і витягуватися за грудним відділом. На видиху ми округляємось, на вдиху за грудним відділом витягуємось вгору. Таз працює, ми перекачуємось з сідничних кісток на криж і куприк. Вдих, розкритися, видих, ніби ваш поперек опускається до підлоги, в сторону підлоги, але руки нам не дозволяють опуститися і доторкнутися підлоги. Далі ми підтягуємо наші п'ятки до сідниць і залишаємо дуже широку позицію. Корпус не розвертається, тримаємо його в центрі, ноги продовжують перекачуватись, ніби через пліє, тобто позиція буде дуже широка. Коліна тягнуться максимально до нашого тулуба. Вдих, видих, перекат. Вдих, видих, перекат. І далі продовжимо по одній нозі. Закриваємо всередину і розкриваємо, тягнучи наше коліно до корпуса. Перевірте положення своєї спини, щоб вона не пішла в округлення, щоб ви чітко відчували сідничні кістки. І тепер працюємо обидвами колінами всередину і назовні, всередину і назовні.
Змінюємо позицію далі, права нога йде вперед, ліва залишається зігнута, і ми її підтягуємо ближче до себе. Наша ліва нога натягнута, саме стопа, корпус залишається попереду і зігнута нога працює. Стегно піднімаємо вгору, коліно направляємо в стелю і опускаємо. Всі працюємо в комфортній амплітуді. Тобто не обов'язково, щоб ваше коліно дивилося прямо в стелю. Ми намагаємось просто його направити саме в цьому напрямку. Зміна ноги і працюємо так само, але вже права нога зігнута, розкривається, закривається. Якщо вам незручно в цій позиції, ви можете під сідниці поставити кубик, якщо у вас є, або подушку, щоб ви вийшли на більш високу поверхність, і тоді в тазостегнових суглобах буде більше комфортних відчуттів, коли ви працюєте стегном. Залишаємо праву ногу попереду себе, ліва зігнута позаду, корпус виводимо на центр, притримуємо себе руками і додаємо розкачку вперед з рівною спиною і назад з округленою. Ви можете притримувати себе руками саме за коліна, або коли нахиляєтесь вперед, ставити долоні на підлогу і таким чином більше контролювати положення корпусу, щоб корпус залишався на центрі. Видих, округлена позиція, вдих, нахил вперед. Додаємо коло корпусом, коло тазом, розкачуємось як вперед, в сторони, так і назад в округлення. Ставлячи долоні позаду себе, ми вирівнюємо корпус, тримаємо рівне положення без округлення і працюємо лівим стегном. Знову таки піднімається коліно вгору і опускається донизу. В комфортній амплітуді, але кожен раз ми намагаємось поглибити нашу амплітуду. І тепер додаємо ліву руку, пружинимо ногою назад, рука нам в цьому допомагає, і, можливо, будете відчувати приємне витяжіння. Далі ми працюємо тепер без підтримки рук. Корпус тримаємо на центрі, прям маківку тягнемось в стелю. І працюємо знову ж таки лівим стегном, як ми робили до цього, просто зараз без підтримки рук. В комфортній амплітуді.
І зміна іншої сторони. Ліва нога попереду. Додаємо спочатку розкачку, пам'ятаємо, що корпус тримаємо на центрі. Можемо ось таким чином притримувати себе при нахилі вперед. Видих і вдих, рівна спина вперед. Додаємо коло корпусом і тазом, вони працюють разом. Розкачуємо себе вперед, в сторону і назад. Продовжуємо тримати спокійний темп дихання. Заводимо долоні позаду себе, фіксуємо рівне положення спини, працюємо правим стегном вгору і вниз. Видих і опускаємо. Ми ніби кожен раз хочемо завести стегно все більше назад. І для цього ми підключаємо трохи м'язи. Дотягуємо рукою завдяки пружинці назад. І переходимо до вправи, де ми робимо цей самий рух, але без підтримки рук. Найважливіше не втрачати лінію в корпусі, тягнутись маківкою вгору. І, звісно, працювати в комфортній амплітуді. Залишаємось на цій ж стороні, руки виводимо в підлогу долонями попереду коліна. Видих, округлення, вдих, тягнемось вгору. На видиху долоні нас штовхають назад, давлять в підлогу, щоб наш корпус ще більше округлився. Таз працює разом з корпусом. Округлення, вдих, за маківку вгору. Але слідкуйте за тим, щоб ваша шия не робила сильне перезгинання назад, погляд залишається вперед.
Плечі при цьому опускаються, щоб ви не піджимали шию, а навпаки витягувались вгору. Зараз ми переходимо до ускладнення, руки підтягуємо до себе, піднімаємо спочатку коліно, потім переводимо все стегно вперед в повітрі, ставимо ногу назад і вертаємо коліно. Знову коліно, стегно, стопа, коліно. Коліно, все стегно вперед, зафіксувати коліно в повітрі і опустити вгору, вперед, назад, але залишаємо вгору і опускаємо. Довго не тримаємо, в принципі, ми одразу ось тут переводимо, вертаємо. Корпус так само намагаємось триматись рівною спиною, тягнутись маківкою вгору. Тут буде небагато разів саме ось це ускладнене положення. Інша сторона, ми так само округляємось спочатку, штовхаючи себе долонями, з вдихом розкриваємось, з видихом округляємось, з вдихом тягнемо плечі донизу, залишаємо погляд вперед. І переходимо до ускладненої версії, руки підтягуємо ближче до стегна, заднє стегно піднімаємо, переводимо вперед, вертаємо назад коліно в повітрі і коліно в підлогу, коліно вгору. Все стегно вперед, так, може бути трошки важко, але знову ж таки працюємо в своїй амплітуді. Ви можете ногою сковзати по підлозі. Не обов'язково одразу її переводити в повітря. Отут стопа може залишатися сковзаючою по підлозі. Вгору, перевести вперед, вертаємо і вертаємо, опускаємо. Ще декілька разів. Є. Супер, йдемо далі. Тепер ми залишаємо в цьому самому положенні. Руки позаду, рівна спина і перекачуємо наші коліна в одну, в іншу сторони. І до цього руху ми додаємо нахил.
Вертаємо руку, ноги ніби через пліє перекачуються і додаємо нахил, ребра тягнуться до стегна. Цей рух ми вже робили на початку. Тепер просто додаємо нахил. Назад вертаємо долонь, перекат. І знову видих, нахил. Вдих, перекат, видих, нахил. Добре, і переходимо далі на 4 точки опори. Починаємо з вами розкачуватись по колу, працюючи і тазом, і грудною клітиною, і головою, якщо вам комфортно і нічого не починає кружляти. Видих, округлена спина, вдих, розкритися. У вільному темпі, у вільній амплітуді повинні бути приємні відчуття. І переходимо до наступної вправи в цьому ж самому положенні. Стопа виходить в зовнішню сторону, потім коліно піднімається вгору, потім таз тягнеться назад. Вертаємо корпус, коліно і стопу. Знову ж таки стопа, коліно вгору, штовхнули себе руками з видихом, вертаємо коліно, вертаємо стопу. В сторону, вгору, таз назад. Знову ж таки з рівною спиною. Таз може трошечки округлятися, може бути відчуття витяжіння в корпусі. І продовжуємо в цьому ж самому темпі. Тепер ми переходимо на лікті, піднімаємо ногу назад і через сторону опускаємо. Виходить у нас круговий рух стегном. З видихом вгору опускаємо, трохи відчується сідниця і не розслабляйте кор. Поперек в нас без гіперпрогину.
Тепер коліно в коліно і вивести в сторону, ніби наше коліно тягнеться до корпуса. Коліно в коліно схресно і видих в сторону. Вдих, видих в сторону. Силові вправи теж гарно пропрацьовують як і сідниці, так і тазостегнові суглоби. Видих в сторону. Виходимо в складочку, розслабляємось, робимо глибокий вдих і затяжний спокійний видих.
Today, my priorities, life were changing
Піднімаємо корпус, змінюємо сторону і починаємо так само з праці мобільності. Стопа ставиться у зовнішню сторону, коліно вгору, таз назад, коліно вертаємо, стопу вертаємо. Стопа, коліно, долонями штовхнути себе, витягнути за тазом назад і в зворотньому напрямку вертаємось.
Sometimes, but this is only first step. It's always checking the prices of the always checking.
Переходимо з вами на лікті і знову ж таки промальовуємо коло нашим стегном. Слідкуємо за положенням корпусу, щоб ми не робили перезгинання в попереку, коли виводимо ногу вгору. Кор в нас активний. З видихом підняти ногу вгору і провести через сторону вниз. Тепер схресно коліно в коліно і видих вивести чітко в сторону. Вдих і видих чітко в сторону. Трошки відчується знову ж таки сідниця, але відчується опорна нога. Не та, яка працює, а саме та, яка тримає нас. Видих в сторону, вдих назад. І знову опускаємось складочку на розслаблення з вдихом і видихом. І ще з вдихом і видихом.
Опускаємось на підлогу, підтягуємо коліно до себе, максимальне розслаблення в корпусі, в усьому тілі і додаємо коло нашими стегнами. Руки забирають весь контроль, ноги розслаблені. До себе підтягнути, вивести в метелика і зібрати стегна. Знову ж таки слідкуємо за положенням корпуса, щоб наш поперек не перезгинався, щоб там не було гіперарки.
Roll. To cover this zombie.
Додаємо цей самий рух по колу, але в іншому напрямку. Тепер ми вирівнюємо лікті, ноги вперед йдуть, вертаємо в положення метелика і підтягуємо до себе.
Like, nobody wants to attack. Yes, yes, yes. I would say it was like
Тепер ми просто підтягнули коліно і залишаємось в цій позиції. Спокійний вдих, наші ребра наповнюються повітрям, розкриваються. І видих. Тепер ми витягуємо повністю ноги вперед, розслабляємо руки, шию, голову, все тіло і продовжуємо спокійно дихати. І з кожним видихом наше тіло все більше розслабляється, все більше з видихом виходить якась напруга, якісь неприємні відчуття, залишається все тільки приємне. Дякую, що ви були зі мною, приділили собі час і до зустрічі на наступному тренуванні.